Друзі, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про Івана Тобілевича, який більш відомий, широко відомий під псевдонімом Карпенко-Карий. Але ще одна така ремарочка. Друзі, хто має можливість, підтримуємо фінансово мій YouTube канал. Він не має ніяких грантів, бо він тримається на підтримці окремих людей. Якщо хтось має можливість, і ми зацікавлені, я впевнений, що ми всі зацікавлені в такому каналі, де йдуть глибші проблемні розмови про українську літературу і разом з тим від широкого загалу, то все в наш час потребує фінансової підтримки. Навіть якби я не хотів про це говорити, то мушу. Так що даруйте. Повертаємося до теми розмови. Іван Тобілевич народився в сім'ї такого, якби панського управителя, який втратив був шляхетське звання колись, Карпа Адамовича Тобілевича. Власне, це пізніше відобразилося в його п'єсі «Мартин Боруля», бо його батько теж хотів собі повернути дворянські привілеї. Я не дуже глибоко обізнаний з цією темою, але одне, що хочу сказати, що його батько був людиною навдивовижу чесною, прямою. Знаєте, є такі люди. Може, я себе якоюсь мірою можу до таких людей зарахувати, які при всіх обставинах залишаються по-своєму чесними. Їх не розтлінило пристосування до світу. Тому що більшість з людей лицемірить часто. Як часто ми чуємо розмови, якісь такі порожні і так далі, порожні тости, порожні похвали. Все це свідчить про велике лицемірство навколо. Так от, Карпо Тобілевич і дітей своїх привчив, не те, що привчив, це кров одна, до чесності. І тому я згадав про батька, що сам Іван Тобілевич також був в житті навдивовижу чесною людиною. Це було важке життя, тому що бути чесною людиною в людському світі, чесною у всіх сенсах, не в такому, як нам здається, бо можна здаватися багатьом, що вони чесні. Це не так, це окрема тема. Його батько і селян не кривдив, і там, де мав можливість здобути капітали, то він їх не здобував. Так далі. Він чимось, знаєте, нагадував його батько Зозулю із п'єси «Хазяїн» Тобілевича. Але Зозуля повісився, а його батько мав міцну закваску. Знаєте, ми мало знаємо про Карпенка Карого. Я хочу, до речі, нагадати, що їхнє прізвище Тобілевича родини, що псевдонім Карпенко-Карий він взяв від імені свого батька Карпа, про якого ми вже говорили, і прізвище улюбленого героя п'єси Тараса Шевченка «Назар Стодоля» Гната Карого, Карпенко-Карий. До речі, його діти від першої дружини, в них було семеро дітей, називалися Назар і Галя. За іменами героїв п'єси «Назар Стодоля». Його брат Микола сценічним псевдонімом пізніше візьме собі дівоче прізвище матері.
Микола Садовський. Його брат Панас сценічним псевдонімом візьме назву річки Саксагані, яка протікала поблизу, Панас Саксаганський. Так само сестра рідна їхня, теж дуже талановита актриса, візьме також за псевдонім дівоче прізвище матері. І цій родині судилося фактично побудувати український театр. Хоч, здавалося, ця родина нічим не відрізнялася від інших. І ніщо в житті молодого Івана спочатку не давало знак на те, що він стане фундатором класичної української драматургії. Знаєте, є письменники, які з маличку там розказують, що в них якісь там були знаки, якісь провидіння і так далі, і так далі. Так теж добре, так теж буває. Тобілевич нічим. То якби ніяк не проявлялося спочатку. Як казав Вільям Фолкнер, американський прозаїк, не кажи, що ти письменник. Пиши. <laughs> Теж цікаво. Ясно, що не будемо заглиблюватися у всі деталі біографії, але після закінчення Бобринецького училища він працює довго на канцелярській роботі, молодий хлопець. Канцелярська робота в той час була страшна, рутинна. Ті молоді канцеляристи пили горілку. Дуже треба було багато писати, переписувати. Була така муштра там своєрідна чиновницька, цього дрібного чиновництва. І от тоді вперше в Івана зародилася, він відчув цю любов до театру, тому що коли він вчув, що аматорські групи гастролювали в Бобринці, а потім в Єлисаветграді, ну, зараз Єлисаветград називається Кропивницьке місто, так було таке, що він до 50 кілометрів йшов пішки туди і назад. Коли йому було 20 років, він знайомиться з Марком Кропивницьким. І пізніше з Марком Кропивницьким вони таки були щирими приятелями. Хоч забігаючи вперед, бо в мене така розповідь з різними відступами, забігаючи вперед, хочу вам сказати, що життя української трупи було нелегким. З одного боку, навіть бувало так при кращих обставинах, що вони могли й заробити грошей, що оці селяни і так далі, для кого вони гастролювали, було так, що вони жили за цей рахунок. І не просто жили, не просто на харчування мали, але було по-різному. Це було мандрівне життя акторське, багато простуджувалося і так далі. Це не був російський імператорський театр, де були величезні гонорари і так далі. Перша професійна трупа, там потім почалися сварки. Трупа розколювалася, потім знову сходилася. Старицький з Кропивницьким, навіть Кропивницький з Тобілевичем, хоч вони були друзями. Важко, напевно, акторам талановитим вживатися всім разом в такій кількості. Це складне питання. Не забудьте тут ще український характер, де два українці, там три гетьмани. Хоч і Старицький, і Кропивницький, і сім'я Тобілевичів робили все для української культури, що могли. Ще не забувайте, що був ще один нюанс. Брат Івана Тобілевича Микола ціле життя мав важку хворобливу і дуже пристрасну любовну історію з Марією Адасовською, яку ми більше знаємо під псевдонімом Марія Заньковецька, що також ускладнювало багато речей і вставлені там акторів, і так далі, і так далі. Це окремо вся тема. Але це все людське життя, любовні історії, гонорари, переїзди, хвороби, боротьба за українського глядача, за український театр. В той час і ці всі емські укази про заборону вистав українською мовою. Все це також пропало на час, коли Тобілевич працював для театру. Знаєте, я так докладно не можу переповісти його біографію, це можна прочитати у Вікіпедії, але не забудьмо, що Тобілевич був і столоначальником поліцейським. Він тільки театр, без ніякого, вже коли вже нічого більше в нього не було, вибере тільки з початку 90-х років. Був і столоначальником, працював у поліції, потім за це він потрапив у Новочеркаськ на кілька років, але я забігаю вперед. Я хочу ще вам сказати, що молодий 24-річний, може ви цього не знаєте, Іван Тобілевич одружився з Надією Тарковською. Цей рід Тарковських, до якого буде належати і поет Арсеній Тарковський, який буде писати російською мовою, знаменитий російський поет, і буде належати Андрій Тарковський, режисер, його син. Так от з цього роду Надія Тарковська, дружина Івана Тобілевича, яка народила йому 7 дітей. Надія Тарковська не була пристосована до такого життя, як сім'я Тобілевичів, до селянського життя, сповненого тяжкої праці фізичної і так далі. Все ж таки її батьки мали маєток, хоч той маєток пізніше успадкував Тобілевич. І там було купа боргів, купа боргів, він дуже довго виплутувався з цього. Але все ж він дуже любив свою першу дружину, і вони багато працювали. Він займався театром весь час. А потім посипалися біди, друзі. Померла мама його. Маму взагалі сини обожествляли маму. І Панас, і Микола, і Іван, і Михайло, брат, ще який не мав стосунку до театру і так далі. Просто обожнювали маму. На могилі, здається, написано «матері від синів». Вона була для них як велика мати, як і Карпо Адамович великий батько, засновувачі роду. Велика мати і великий батько, якщо говорити алегоричною мовою. Захворіла важко дочка Галя, яка довго лікувалася, потім помирає від менінгіту, дівчинка, підліток, і помирає Надія Тарковська у віці 33 чи 34 роки. Це дуже було в короткий час, і це було велике потрясіння для такого стоїка, терплячої такої людини, яким був Іван Карпович Тобілевич. Це підточило його сили значною мірою, хоч Тобілевич, я вам скажу, і драматург, і актор, але він не мав ні істероїдних нападів, які характерні для багатьох письменників, ні таких невротичних станів, які би були виразні.
Дуже терплячий, дуже врівноважений. Але хочу вам сказати, що багато людей в собі переносять. Їхні переживання непомітні, тому що коли переживання помітні, то людина викидає їх з себе частково. І це теж її звільнює. Тут є палка з двома кінцями, з тими психічними переживаннями. І Тобілевич через якийсь час допоміг громадським діячам подружжю Русових з документами, і його звинувачують у неблагонадійності, фактично відсилають в заслання на кілька років до Новочеркаська. Він потрапляє до Новочеркаська. Ясно, що з театром все порвалося, дружина померла, діти залишилися на батька, його батька, на діда Карпа, тобто. Він потрапляє до Новочеркаська, думав вже не одружуватися. Речі своєї першої дружини, фотографії, все, що було, він зберігав ціле життя як певний фетиш. Але так трапилося, що він заступився за молоду хористку Софію Дідківську ще одного разу перед тим, коли його заарештували. З неї сміялися актори, він за неї заступився. Вона була молодша від нього, десь під 20 років. І через якийсь час у неї спалахнули до Івана Тобілевича почуття, і він, попри те, що не думав одружуватися, але, знаєте, це життя, вона їде за ним в Новочеркаськ, і справді була йому там підпорою і підмогою. Він не знав ще тоді, що то доля йому все-таки приготувала подарунок віддану молоду дружину, коли він <laughs> заступався за неї. От так буває в житті. І в тому Новочеркаську він спочатку є палітурником книжок, займається підробітками, там за ним такий досить суворий нагляд, потім нагляд послабився трохи, і він пише в Новочеркаську свої перші найкращі ці п'єси. І його п'єси стануть основою українського професійного театру і практично зразу будуть йти на сцені. Після Новочеркаська він повертається, вони оселяються на цьому хуторі Надія, який ми знаємо. Там жили його діти, з ними батько був, дуже тяжке було їхнє життя, дітей було багато, маленький, старий Карпо, батько Івана Тобілевича, Панаса, Миколи, витримав дуже багато. Ще померла сестра Марія. Іван повертається з Новочеркаська, віддається повністю театру. В хуторі, от там є селяни, він має з ними дуже добрі стосунки, як добрий пан. Селяни люблять дуже Івана Тобілевича. Якби він не знав так селянського життя по-справжньому, селянської роботи, селянської праці, він ніколи би не понаписував так ці п'єси, які мають такі щемливі сцени час до часу. І щоб закінчити коротку калейдоскопічну біографію, хочу ще сказати, що як Старицький, так і Тобілевич все, що могли, ще кошти свої часто покладали власне на театр. Відмовився він, як і Заньковецька свого часу Садовським, від пропозицій працювати в імператорському театрі, де би були набагато вищі гонорари. Їх намагалися переманювати акторів українських, особливо Заньковецьку, Садовського, Кропивницького.
І вони вибрали українство. Не було б ніколи цього нашого театру, української літератури, яка всупереч виникала не завдяки, якби не жертовність цих всіх людей. Вони могли мати між собою якісь стосунки складні, але там, де йшлося про розвиток української культури, вони були непохитні. І що їм давало силу? Це вже питання, яке, будь ласка, пишіть під цим відео, коментуйте. Що їм давало силу цим людям відмовлятися від гонорарів в російських театрах, часто жити впроголодь. Кропивницький, до речі, у 70-річному віці верталися з гастролей і помер у поїзді в 1910 році. Останні роки життя, здавалося, вже все прекрасно. Іван Тобілевич і як актор відомий, а ще більше як драматург, вже й матеріальне становище його поліпшилося. До нього приходить певна літературна слава, написані п'єси «Сава Чалий», «Безталанна», «Хазяїн», «100 тисяч» останні роки, «Суєта, Житейське море», «Я задум», п'єси «Старі гнізда», здається, так вона мала називатися. Ніби він скинув якусь машкару з себе, яку довгі роки вона не давала йому жити. Він скинув, він став вільним. Але він починає відчувати, що нема сили працювати, щось зсередини його точить, виявляється, що він має рак шлунку. У Берлін можна вже було не їхати, як бачили лікарі, але він своєю дружиною Софією, другою, їде в Берлін. В Берліні професор подивився, Іван Карпович вже був неоперабельним. Не забуваймо про його стоїцизм, про його спокій, про його вміння терпіти, в тому числі болі, які зберігалися на ціле життя. Я читав спогади його дружини, яка згадувала, що тяжко було ці 2 тижні дуже в Берліні, коли вони приїхали. Винайняти було житло, але в останню ніч він говорив багато про плани, сказав, що відчуває, що йому полегшало. Про плани, що буде робити далі. Він відчув пожвавлення, відчув якийсь приплив сил. На жаль, це була передсмертна агонія. Словом, це смерть, згадує його дружина, він падає на долівку і помирає. 10 днів тіло довозили на Україну. Дружина пише, що пережила дуже багато жахів. Перш ніж всі ці відбулися формальності, тіло привезли на Україну, аж 10 днів відбулося. І з почестями поховали. І дуже багато людей плакало на могилі Тобілевича. Справді, щиро плакало. І селяни, і дуже багато українців, тому що його, як рідко буває для актора, для драматурга, для письменника, його любили навіть багато тих людей, які, може, і не читали його п'єси. Це була людина, яка своїм спокоєм, своєю витримкою, своїм гумором, деколи своїм стоїцизмом могла ще других підтримувати, так само, як і його батько, так само і він. Він вдався свого батька найбільше, от порівняно з всіх своїх братів і сестер. І цей підмурівок, цей камінь яким був Іван Тобілевич, і якраз заклав <laughs> фундамент класичної української драматургії, ще й підтримував Марка Кропивницького з його ексцентричним характером. Часто, хоча Кропивницький теж писав п'єси, і теж ці п'єси йшли на сцені. Ну, п'єси Тобілевича більше користувалися успіхом, але Кропивницький, може, як актор був більш обдарованим. Не будемо міряти їхні таланти. Ви пам'ятаєте у п'єсі «100 тисяч», їдеш день, чия земля? Калитчина. Їдеш два, чия земля? Калитчина. Їдеш три, чия земля? Калитчина. Дихання спирає. Бо в п'єсі «Хазяїн» Терентій Гаврилович Пузир вже має неозорі гектари землі, але це не міняє ні його світогляду, ні його світовідчуття. Ви пам'ятаєте, що він шкодує собі нового халата, каже, що він не бував у степах Гоголя, що Котляревський йому без надобності і так далі, і так далі. Дуже сатирично зобразив Тобілевич українські гірші риси ментальності, жмикрутство, скупість, індивідуалізм, який доходить до потворних хворобливих крайнощів, як Терентія Пузиря, неуміння відкрити душу світові, крайня вузькість мислення. Сам автор назвав у листі до свого сина Назара свою п'єсу «Хазяїн» – це зла сатира на чоловічу любов до стяжання без всякої іншої мети. В п'єсі «Безталанна» показано, як люди своїми руками загроблюють своє щастя. Я колись бачив ще на початку 90-х в Львівському театрі Заньковецької дуже гарне режисерське вирішення, як Варка, дівчина, яку любив колись Гнат, і Софія, його дружина, як вони тягнуть його в різні сторони. Варка прийшла ніби позичити решето. І Варка його любить, і Софія його любить. Вони тягнуть Гната в різні сторони, решето котиться. П'єса «Безталанна» закінчується трагічно. Перша її назва була «Безталання». Як сказано в народній пісні, тяжко тому жити, хто пара не має, а ще тяжче тому, хто двох кохає. Зовсім інша тема в трагедії Сава Чалий. Дуже складна п'єса по-своєму Сава Чалий. Інтелектуальна п'єса, як і п'єса «Житейське море» по-своєму. В цій п'єсі зображено два підходи до розвитку України, два шляхи, шлях прямої чесності, може не дуже такої мудрої і так далі, такої бити, палити, різати. І шлях розуму, шлях творення, шлях, який не дає близьких результатів. Це Сава Чалий, шлях, який можна засуджувати навіть. Дуже багато можна дискутувати навколо трагедії Сава Чалий Тобілевича, як і навколо всіх його п'єс, які витворювала людина, яка в своєму житті завжди хиталася між маятником отої журби, яка навалювалася на нього, і свого потужного такого стоїчного характеру воїна, яким і був воїном українського духу, цей драматург, який разом із своєю родиною фактично витворили український професійний театр.